Понад 5 тисяч осіб захворіли на грип та ГРВІ в регіоні протягом тижня. З них 2 677 – діти до 17 років. Про таке повідомляє Черкаський обласний центр контролю та профілактики хвороб. Питома вага дітей серед загальної кількості пацієнтів із ГРВІ становить 49,2%. Показник захворюваності на 9,5% менше, ніж тиждень тому. Найвищі показники зафіксовані у Черкаському та Золотоніському районах. На коронавірусну хворобу захворіло 37 осіб, із них одна дитина. Кількість госпіталізованих через гострі респіраторні інфекції, включаючи COVID-19, зменшилась на 9,5% порівняно з попереднім тижнем і становить 377 осіб. З них 228 – діти до 17 років. Летальних випадків від грипу та коронавірусної хвороби не зареєстровано.